Усім привіт! Футбольний менеджер двадцять чотири, рання версія, футбольний клуб Дніпро та їх тренер Олексій Хвиля вітають вас на каналі Perfenko. І так, ми з вами закінчили на матчі з Карпатами, і потім за лаштунками ми дограли ось ці чотири матчі. І тепер давайте я вам більш детальніше про них розповім. Перед матчем з Полтавою у нас знов з'явилися кадри, які почали нити. Вони доказували тренерському штабу, що вони кращі, що вони можуть показати на полі більше результату, ніж інші, що треба в них вірити і дати їм можливість проявити себе. Ну окей, дали можливість, дали час. Забігаючи наперед, один з них був Кузьмін, і якби він зламався, да, на неділю. Ну добре. Цей матч можна назвати центровим. І він центровий не від того, що зібралися два футбольні титани і вирішували долю групи. Ні, ніфіга. Матч центровий, бо вся боротьба була в центрі. Так, на початку матчу Кравчук забиває гарний гол в ворота Полтави. Швидкий гол, Полтава в шоці, наші всі радуються. Добре. Але боротьба в центрі і Полтава показує свій характер. Вони тупо вигрузали у нас центр. тридцять четверта хвилина. Знов підловили полтавців. Перекидончик, закидончик, Кравчук, гол.
Все, ніби все бенч. По перерві кажемо команді: хлопці, пам'ятайте за свої ворота, нам потрібна перемога. Ніби всі, всі все зрозуміли, але полтавці продовжували у другому таймі тиснути. І одна поперечка, і одна штанга врятували нас від нічиї. Результат на табло. Що маємо, то маємо. І якщо бути чесним, ну тут реально повинна була бути нічия. Якось так. Ідемо далі. Перед матчем з Хустом до лазарету поїхав молодий голкіпер Мінчев. На жаль. На жаль, тому що в останніх матчах Мінчев показав, що він може грати у великому футболі. І по всім статистикам ми бачили, що він розвивається, що в нього є прогрес. Але, на жаль, травма, він вилетів надовго. Будемо надіятися, що скоро поправиться. Тож, до гри. З самого початку матчу Хуст клав великий, величезний свій хуст на всіх і вся, в прямому сенсі цього слова. п'ятнадцята хвилина нам залітає перший гол. Потім тридцять перша хвилина нам залітає другий гол. І знаєте, в повітрі літала така думка, що зараз третій залетить. Але відбилися, відбилися. І наприкінці першого тайму заробили пенальті. Русин пішов виконувати. Виконав. Молодець. По перерві Хвиля всім гравцям сказав, що якщо вони хочуть грати у вищій лізі, то треба перемагати. Треба брати гру в свої ноги і йти грати у футбол. Гравці покивали гривою, ніби зрозуміли. І одразу після початку другого тайму Русин зрівнює рахунок два два. Молодці. Тільки Хуст розвів м'ячика, наші перехоплюють, Кравчук робить рахунок три два. Ну все, типа ж, от ми йдемо вже до перемоги, ми вже вийшли в лідери, там залишається ще пів другого тайму, але Хуст продовжує просто нагибати нас. Вони перехоплюють м'яч, вони навішують, вони загострюють гру. У нас тупо ніфіга не виходить. На сімдесят другій хвилині за рахунок своєї швидкості, дриблінгу та везучості Русин робить рахунок чотири два. І знаєте, якби от ми перемогли, да, до кінця другого тайму оці гойдалки футбольні продовжувалися, але вже ну, не з такою силою, не з таким настроєм. Але відчуття було, що ну, от щас гряде щось погане, от дуже погане, як з Чорноморцем. От перед матчем з Чорноморцем теж було ж, пам'ятаєте, я казав, що щось буде погане, що командочка якось херовенько грає. Ну, а поки що на табло чотири два і йдемо далі.
Пам'ятаєте, коли Квасний з бандою сказали, що вони не хочуть, щоб на них кричали, і що вони взагалі особистості, а не оньоби? Ну так от, перед матчем з Металургом вони всі заспокоїлися, все типу у нас устаканилось, всі братани, всі другани, все добре. Але це ж Дніпро, тут же ж не буває все бенч. Перед самим початком матчу у нас вся командочка злігла з температурою. Всі кашляють, смаркаються, ригають, срачки, коротше, повний букет. І на матч з Металургом у нас виходить одинадцять бацил. Просто бацил. І грають вони як бацили. Металург давить, ми захищаємось. В атаці у нас ніхіра не виходить, від слова зовсім. Як показує практика, як показує історія футболу, не забиваєш ти, забивають тобі. Тому на сорок третій хвилині Данило Удот забиває нам гол. До речі, цей хлопчина полюбляє забивати у матчі з нами. Якщо пам'ятаєте, у минулому матчі він забив сам собі. По перерві Хвиля, як завжди, на серйозну розмову зібрав всю команду і сказав, що все-таки вони аньоби, а не особистості, і що їм треба грати. Командочки було похеру, тільки один Житомир там щось гривою кивнув. Як результат, на початку другого тайму Житомир забиває гол. І от, ну от, типа ж, всьо, командочка зрівняла рахунок, всьо, як головна особистість в команді показала, що ми можемо забивати, ми можемо грати. Але ця думка пролетіла як літо, швидко та незамітно. Тому на шістдесят третій хвилині Андрій Сах-, Сахевич забиває нам другий м'яч. І тут питання до нашої оборони, до голкіпера, коротше, до всіх. Усі наші бацили оньоби просто не то, що не грали в футбол, а вони чекали, коли матч закінчиться. Ні, ніякого не було стремління до перемоги. А на шістдесят восьмій хвилині ми ще пенальті заробили, Білоцерковець пішов його реалізував, і до кінця другого тайму ми просто тягнули час. Нічого у нас у нападі не виходило, у захисті відбивалося через раз. І якщо ви думали, що це найгірше, що трапилось, то почекайте. Зараз ви дізнаєтеся, що було у наступному матчі.
До матчу з лівим берегом наші хлопці підійшли у піднятому настрої. Усі одужали, подихали над вареною картоплею, прийняли антигрипозні порошочки, посмоктали доктор Мом, і усі хотіли доказати фанатам, що минула гра з Металургом то була помилка, хвилина слабкість. І зараз Дніпро покаже свою гру, свій характер. І знаєте, коли розпочався матч, то було відчуття, що матч з Металургом продовжується. Наш захист і наш голкіпер тупили, напевно, в раза три більше, ніж в минулому матчі. Наші гравці атаки робили усе, аби не забити, але при цьому набивали собі ікс джі. Зате лівий берег просто космос. Вони нас возили і по лівому берегу, і по правому берегу, і по центру. Коротше, усюди нас возили. Як результат, Владислав Войцеховський наприкінці першого тайму забив нам гол. Гол у роздягальню. По перерві вже Хвиля взяв мовчки бутилку, жбурнув ваньоп. Ніякої користі від цього не вийшло. І вже коли команда виходила на другий тайм, вдогонку Хвиля сказав, що він хоче бачити гру і хоче бачити голи. Ну, якщо тренер сказав, то треба це виконувати, правильно ж? Да, команда так і зробила. Початок другого тайму – гол. Але є нюанс, пропустили ми. Войцеховський зробив дубль. І знаєте, після цього пропущеного м'яча залишилось тільки одне питання у матчі. Скільки пропустить Дніпро? Лівий берег продовжував атакувати, наші продовжували відбиватися криво. І якось на сімдесят п'ятій хвилині Житомир забив гол. Він, напевно, сам того не очікував, як це так вийшло. І от коли він забив, ніби так народилась така малесенька надія, що ну от зараз наші підуть в контратаку, хтось навісить, хтось там ногою, спиною, дупою заштовхає м'ячик, нічия, і все буде більш-менш норм. Але ні. Друга поспіль поразка Дніпра. На жаль. Але, друзі, не поспішайте засмучуватися. Незважаючи на всі проблеми та незгоди, Дніпро вийшов в групу А. Я вас вітаю. Ми пішли на підвищення. І от з такими командами нас очікує боротьба за вихід у Вищу лігу України. А саме Буковина, Чернігів, Інгулець, Карпати Мирона Богдановича, Лівий берег, Металіст, Металург Запоріжжя, Нива Б і Прикарпаття. Ну що я можу сказати? Поборемо, поборемо, куди ми дінемось. Покажемо свій характер нарешті.
От така командна статистика наприкінці сезону. вісімнадцять ігор, дванадцять перемог, три нічиї, три поразки. Забили шістдесят два м'ячі, пропустили двадцять п'ять. Так, різниця є, але все одно багато пропустили непотрібних м'ячів. Ну, ви самі все бачили. Ітого у нас тридцять дев'ять очок, у Карпат тридцять сім. Могло б бути все набагато у нас краще, але маємо, що маємо. Так, а як закінчили сезон наші гравці? Найкраще. Ну, у списку немає сюрпризів. Русин, Кравчук, оба красавчика. Русин накліпав п'ятнадцять, віддав десять гольових. Кравчук забив сімнадцять, віддав теж десять гольових. Молодці, це наші соколики, соколики наші. Також в цьому списку Агапов, Мінчев, Гаврюшко, Тяпкін і є оба хлопці, які перебувають у нас в оренді. Маткевич та Малиш. Це гравці Динамо Київ, але ми їх орендуємо. І я вам скажу, мені сподобалось, як вони грають, і тому будемо і далі їх орендувати, просити, щоб Динамо не забирало їх, а в майбутньому, там я дивився, у них контракти з Динамо закінчуються, може ми їх підхопимо. Ну, опять же, якщо у нас будуть гроші. Красніков навіть в цьому списку, ого, шість забив, віддав одну гольову передачу. Ну, так мало забив, тому що мало грав. Три рази виходив в основі, дев'ять разів вийшов на заміну. В наступному сезоні будемо намагатися його частіше випускати. Мені здається, у цього чувака є все, щоб стати легендою Дніпра. Да. Побити всі рекорди Дніпра і стати легендою. Також в цьому списку Мячин, Класний, Бурлін. Ну, звісно, Сашко Житомир, не знаю, чому він так низько. Середня оцінка сім нуль шість. Ну, він під кінець щось здав. Да, він щось здав, в нього почались проблеми. І, на жаль, коли Сашко Житомир погано себе відчуває, погано грає, ми теж починаємо хріново грати. Ми дуже залежні від цього гравця. Ну, будемо щось думати, гадати. Ну, забив шість, віддав чотири. Але він багато робить такої, знаєте, роботи, якої незамітно. От. Там підчистив, там віддав, там прикрив. Ну, Сашко топчик. І закінчує цей список Роман Толочко. Два м'ячі, три гольові. Ну, Толочко, да, теж добре відіграв. Що у нас по найгіршим? Хто тут? Кайдалов Данила.
шість і п'ять. Ну не поспішайте в нього кидати помідори. Чому шість і п'ять? Щас поясню. Малий вийшов один раз на заміну. Один раз за весь сезон. Бо у нього там ігри за молодіжку, потім у нього щось там настрою не було, потім він знов поїхав в молодіжку, потім він попросив оренду. І в ітогі він за весь сезон у нас зіграв тільки одну гру. шість і п'ять. Е, Рібейро у нас слабесенько. Ну, Рібейро, мені здається, просто не вписався ще в колектив. Філатов і Білий. Ну, не сказати, що дуже погано, але не сказати, що добре. Також мало грали. О, важна ковбаска тут є. П'ять разів важна ковбаска виходила на заміну. шість і сім чотири. Нормально. Просто мало грали. А так всі красавчики. Так, і що нас чекає у майбутньому? Після зимньої сплячки у нас перший матч аж двадцять четвертого березня. Ого. Матч з Нивою Б. Потім з Прикарпаттям, потім з Буковиною і пішли, пішли, пішли. Ну це все вже буде у наступній серії. Тож, на цьому я кажу вам дякую за перегляд. Поставте свій мотивований лайк, напишіть свій мотивований комент і підпишись, якщо ще не підписався. А чому ти ще не підписався, а? З вами були Футбольний менеджер двадцять чотири рання версія. До речі, шостого листопада виходить повна версія. Угу. Побачимо, що там розраби переробили. Може, щось буде цікавеньке. ФК Дніпро, їх тренер Олексій Хвиля і канал Perfenko. До зустрічі!